Ми говоримо про людину, чий головний талант – привертати до себе увагу, яка патологічно прагне обговорення власної персони і легко жертвує іншими заради уваги, яка їй життєво необхідна. Очевидно, є лише один персонаж, про якого тут йдеться, і це точно не Мікі Маус. Трамп мріє бути таким знаменитим, як Мікі, але діти, згідно з останніми опитуваннями, відверто його ненавидять. Навіть на вулиці Сезам створили персонажа під ім'ям Дональд Грамп, який з'явився ще у дві тисячі п'ятому році. Хороше правило життя – ніколи не довіряй тим, кого не люблять діти, собаки чи коти. Особливо коти. Головний міф про Трампа – ніби він сам створив себе з нуля. Насправді ж він вже до десяти років був мільйонером. Він казав, що отримав від батька лише маленьку позику, однак насправді отримав понад чотириста тридцять мільйонів доларів, плюс ще близько шістдесяти мільйонів у борг, більшість із яких він справді повернув. Це не досягнення, це просто отримувати гроші, як пояснює The New York Times. Трамп любить говорити про себе як про будівельника, хоча насправді лише поширює руйнування та розчарування. Руйнування теж форма влади, як коли хтось справляє потребу прямо в торговому центрі, через що магазин довго не працює, поки там усе не приберуть. Справжнє творення не для тих, хто поспішає чи не розуміє, як це працює. Трамп нічого не будує, він руйнує. Він примудрився втрачати гроші навіть під час економічного підйому. У період з середини тисяча дев'ятсот вісімдесятих по тисяча дев'ятсот дев'яності він мав найбільші збитки серед американських платників податків. Кожне місце, куди він приходить, огортає запахом корупції, відчаю та абсурдної самозакоханості. Людина, яка понад усе прагне виглядати успішною, але насправді є лише звичайним розбещеним багатієм, який випадково тисне кнопки, ніби мавпа у кабіні пілота. Отже, повернімося на початок історії Дональда. До того, як він став засудженим злочинцем і насильником, який встановив рекорд за кількістю імпічментів серед президентів США, він був звичайним розпещеним хлопчиком із Квінса. Народився Дональд чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року, дискредитуючи знак зодіаку Близнюки. Його батьки – Фред Трамп, король нетрів, і домогосподарка Мері. У Дональда батьківський ніс і мамине волосся. Як сказав фокусник Пен Джилет, це волосся нагадує цукрову вату, зроблену з сечі, і краще описати вже неможливо.
Навіть сам Трамп у своїй автобіографії «Мистецтво укладати угоди» описує батька Фреда як жорстоку і грубу людину. Його мати Мері перенесла важку операцію після пологів, що позбавила її можливості мати дітей у майбутньому. Завдяки зв'язкам Фреда вона отримала найкраще лікування, однак після цього вона ще довго страждала і була фізично виснаженою. При цьому Фред вважав виховання дітей негідним заняттям і залишив це на хвору дружину, поки сам працював майже щодня у своєму бізнесі, який фактично полягав у експлуатації бідних мешканців Нью-Йорка. До речі, книжку Трампа насправді писав за нього Тоні Шварц, найнятий письменник, який пізніше визнав, що майже все у ній було вигадкою. Трамп брехав про все від своєї родини, чомусь називаючи їх шведами, хоча це не так, до своїх нібито успішних бізнес-проєктів. Його родина прославилася расизмом. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Міністерство юстиції США навіть подавало позов на Трампів за дискримінацію афроамериканців у сфері житла. Родину легко зловили на брехні, просто відправивши туди спочатку чорних, а потім білих орендарів, яким відповіли абсолютно по-різному. Навіть персонал визнавав, що це була вказівка саме Трампів. Сам Трамп уник армії завдяки фіктивним медичним діагнозам, а навчання в престижній школі Вортон отримав лише завдяки впливу родини. Його бізнес-успіхи завжди перебільшені, а більшість його угод і проєктів, які він приписує собі, насправді здійснював батько. Або ж вони взагалі були збитковими. Трамп став відомий завдяки телешоу «Учень», хоча й там його образ успішного підприємця був лише акторською грою. Насправді ж усі його проекти – це лише фасад, за яким немає жодних досягнень, крім брехні, агресії і спроб привернути до себе якомога більше уваги будь-якою ціною. Пам'ятаєте, як у дві тисячі дванадцятому році Трамп три тижні був одержимий стосунками Роберта Паттінсона і Крістен Стюарт? Йому чомусь було дуже важливо, щоб вони розлучилися. Дивно для шістдесят шостирічного бізнесмена, але цілком логічно для старого вампіра, що паразитує на молодих жінках. На початку дві тисячі десятого року, коли Трамп вже мав цілу низку грандіозних невдач, збанкрутував кілька казино, провалив футбольну лігу, став одним з рекордсменів за втратами грошей серед американських платників податків. Але продюсер реаліті-шоу Марк Бернетт раптом перетворив Трампа з жалюгідного клоуна Манхеттена на людину, яку величезна частина американців почала бачити лідером. Отже, у цій частині ми переходимо до часів, коли Трамп почав серйозно займатися політикою. Щоправда, початок його політичного шляху був таким самим брудним, як і бізнес його батька, побудований на расизмі.
У дві тисячі одинадцятому році Трамп активно просував теорію змови про те, що Барак Обама нібито народився не в США, хоча це давно було спростовано документами і свідченнями. Коли Обама нарешті продемонстрував своє повне свідоцтво про народження, Трамп, звісно, замовк назавжди. Насправді ні, він не припинив свої атаки. У квітні дві тисячі одинадцятого, після того, як Обама оприлюднив розширену версію свого свідоцтва, на щорічній вечері кореспондентів у Білому домі всі сміялися з Трампа, який був присутній у залі. Президент пожартував, що тепер Трамп нарешті зможе зайнятися важливішими справами – з'ясувати, чи була висадка на місяць фальшивкою і куди поділися Бігі та Тупак. Цей принизливий вечір, за легендою, і став моментом, коли Трамп пообіцяв помститися Обамі. Перед тим, як перейти до дві тисячі п'ятнадцятого року, варто згадати і про особисті образи Трампа, адже саме вони пояснюють багато його дивних висловлювань. Він пам'ятає образи краще, ніж імена своїх дітей, наприклад, Тіфані. Також його дивна ненависть до вітряків бере початок із дві тисячі шостого, коли він програв позов проти Шотландії через вітрогенератори, що псували йому вид з поля для гольфу. З того часу він розповідає безглузді речі про вітряки, які нібито вбивають птахів, китів і навіть викликають рак. І ось настав той самий день, шістнадцяте червня дві тисячі п'ятнадцятого року, Трамп на золотому ескалаторі з'являється у фоє своєї вежі, наймає акторів із Craigslist, щоб ті створювали йому підтримку, і починає передвиборчу кампанію. У своїй першій промові він назвав мексиканських іммігрантів наркоторговцями та гвалтівниками, що одразу окреслило його кампанію. Попри численні скандали, зокрема звинувачення у сексуальних домаганнях, найгучнішим стало відео Access Hollywood, де Трамп вихвалявся домаганнями до жінок. Але навіть це не завадило йому стати кандидатом у президенти США. Стара республіканська еліта була занадто слабкою, щоб протистояти йому, і він легко розгромив своїх конкурентів, ображаючи їх публічно. Пізніше президентство Трампа стало хаосом, сповненим корупції, поганих рішень та постійних скандалів. Від антиісламського указу до корупції в інавгураційному комітеті та шахрайства з університетом Трампа. Його президентство було серією провалів, серед яких найбільшим став COVID дев'ятнадцять, з яким він так і не впорався. Його суперечливі заяви та абсурдна поведінка призвели до сотень тисяч смертей американців. Він навіть сам захворів, хоча раніше заперечував небезпеку вірусу. Постійні провали допомагали йому просуватися вгору, аж до самої посади президента. Подібне траплялося раніше, хіба що з Джорджем Бушем-молодшим або, можливо, з Ворреном Гардінгом.
Трамп притягує провали так само, як Леонардо Ді Капріо притягує двадцятидворічних моделей на яхтах. Але, як і моделі, які зникають після двадцяти п'яти років, його провали також чомусь зникають без сліду. Трамп народився у багатій родині, отримав від батька сотні мільйонів доларів, які швидко витратив на дурні авантюри і невдалі інвестиції. Потім йому просто дісталася успішна кар'єра на телебаченні, після чого він несподівано увірвався в політику саме в той момент, коли американські мільярдери зрозуміли, що єдиний спосіб проштовхнути власні економічні інтереси – об'єднати людей навколо специфічно американського політичного нігілізму. Під час виборів дві тисячі двадцятого року Трамп вже не міг говорити про осушення Вашингтонського болота, оскільки одразу після свого приїзду до столиці сам став уособленням ще гіршої корупції, ніж та, про яку він говорив раніше. Він також не міг знову позиціонувати себе як кандидат змін, бо вже отримав шанс щось змінити. Хоча, чесно кажучи, дещо він таки змінив приблизно так само, як міг би змінити ситуацію на дорогах шимпанзе, якби той сів за кермо вантажівки у годину пік. Незадовго до виборів дві тисячі двадцятого року вже було зрозуміло кілька речей. По-перше, віце-президент Джо Байден йшов до перемоги за кількістю голосів виборців. Також було очевидно, що через пандемію велика кількість людей голосувала поштою, що ускладнювало миттєве визначення переможця. Крім того, усі знали, що Трамп збирається оголосити про свою перемогу незалежно від реальних результатів. Це було зрозуміло, бо він відкрито заявляв про це неодноразово. Та перш ніж перейти до питання, як Трамп намагався сфальсифікувати вибори, почнемо з малого. Адже Трамп не має особливого таланту до креативності, оригінальності чи уяви. Все, що він робить протягом усього життя, це брехня. Однією з найменш дивних речей, яку я дізнався про Трампа, було те, що він постійно махлює в гольфі. Про це навіть написано книгу, яка називається «Командир махлювання. Як гольф пояснює Трампа», автор якої, спортивний журналіст Рік Райлі, розповідає, як кедді на полі для гольфу звикли бачити, як Трамп непомітно повертає м'яч на поле. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли гравці прибули до гольф-клубу Трампа у Вест-Палм-Біч, він уже очолював таблицю результатів, хоча ніхто ще навіть не грав у гольф. У дві тисячі двадцятому році Трамп провалив боротьбу з коронавірусом. Він поширював фейки, проводив заходи без масок та знецінював небезпеку пандемії.
В результаті того року в США померло понад триста п'ятдесят тисяч людей. Водночас ще з дві тисячі шістнадцятого року він почав офіційно витрачати гроші на кампанію дві тисячі двадцятого, зареєструвавши її одразу після своєї інавгурації, аби залякати потенційних суперників всередині партії. Окрім COVID дев'ятнадцять, літо дві тисячі двадцятого року пройшло в масових протестах через вбивство Джорджа Флойда білим поліцейським. Трамп зробив закон «Закон і порядок» ключовою темою своєї кампанії, демонізуючи лівих активістів, при цьому ігноруючи реальні звіти про те, що найбільшу загрозу становлять саме білі супрематисти. Його рейтинги були в жахливому стані, тому він був готовий на все, аби втримати владу. У ніч виборів Трамп оголосив себе переможцем ще до завершення підрахунку голосів. Його команда безуспішно намагалася зупинити підрахунок у тих штатах, де він мав тимчасову перевагу. Після поразки Трамп розпочав масштабну кампанію брехні, стверджуючи, що перемогу в нього вкрали. Він поширював це безглуздя знову і знову, переконуючи тисячі своїх прихильників у брехні. Кульмінацією цього стало шостого січня дві тисячі двадцять першого року, коли Трамп закликав своїх прихильників штурмувати Капітолій, щоб перешкодити затвердженню результатів виборів. Наслідки були трагічними. Загинуло шість людей, понад сто сімдесят поліцейських постраждали, понад тисячу двісті нападників отримали звинувачення, а близько чотирьохсот шістдесят п'яти були засуджені. Відтоді Трамп отримав загалом дев'яносто одне кримінальне звинувачення і був визнаний винним у тридцяти чотирьох злочинах. Для нього перемога на виборах дві тисячі двадцять четвертого року була єдиною можливістю уникнути в'язниці. Якщо б він програв, то втратив би усе, бо не зміг би помилувати себе сам. Але що ми маємо? Трамп переміг на виборах в дві тисячі двадцять четвертому році. Дональд Трамп, опинившись у кріслі президента, миттєво перетворив Білий дім на центр хаосу і корупції. Він буквально заповнив свою адміністрацію людьми, для яких компетентність була другорядною, а головною перевагою була сліпа відданість і особиста лояльність до нього самого. Через некомпетентність цих людей та постійний хаос, що панував у його адміністрації, американський народ вже зазнав чималих збитків і серйозних проблем у різних сферах життя – від охорони здоров'я до економіки. Крім того, Дональд Трамп неодноразово демонстрував відкриту симпатію до авторитарних лідерів, таких як російський диктатор Володимир Путін та інші авторитарні правителі, які пригнічують демократію у своїх країнах. Він публічно захоплюється їхніми методами управління і навіть прагне налагодити з ними дружні відносини. Подібні наміри Трампа не лише послаблюють міжнародні позиції в США, але й підривають довіру до американської демократії та її цінностей.
Його політика не просто помилкова, вона небезпечна. Він створює загрозу стабільності не тільки в самій Америці, а й у світі, оскільки дружба з диктаторами, такими як Путін, призводить до ослаблення демократичних союзів, що формувалися десятиліттями. Трамп – це людина, яка заради власної вигоди готова співпрацювати з ворогами демократії, тим самим ставлячи під загрозу майбутнє своєї країни. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, підпишись, тицни вподобайку і напиши коментар, що думаєш з цього приводу.